Нове життя старим килимам повертає тернопільський художник Рустам Давлетов. Він наносить зображення зверху на попередній візерунок, перетворюючи полотна на арт-шедеври. У своїй студії Рустам Давлетов вже багато років проводить художні майстер-класи для тих, хто ні разу не тримав у руках пензля. Художник є автором багатьох картин, а віднедавна почав малювати ще й на килимах. У його доробку вже три таких роботи.
Дивився ролики, де один художник, здається, з Канади, наносив аерозольним балончиком, наносив фарби на килим, де утворював свій там малюнок. Я вирішив робити дещо деталізованіше і використовувати саме візерунки килима.
Першим зображенням на килимі була українка в національному костюмі та з квітами у волоссі.
Другий образ – це була венеціанська маска, зображена в такому чорно-білих відтінках тільки. А третій килим це обличчя козака з таким великим гарним оселедцем, з тризубом в вусі. Такий дуже гарний, красивий сюжет, який вписався в килим.
На очищений килим Рустам Давлетов наносить акрилові фарби, які є водостійкими та не змиваються ні при пранні, ні при чищенні полотна.
Інструмент мій основний – це пульверизатор, який використовують в розписі автомобілів, покраски або меблів. І також для дрібних речей використовую аерограф. Маю компресор, під силою тиску подається повітря, фарба і от таким способом.
Художник долучається й до допомоги армії, розмальовує гільзи, каски та тубуси, які потім продають на аукціонах із підтримки ЗСУ. Також один із своїх килимів чоловік планує теж віддати на аукціон.
Планую саме цього козака, він дуже красивий, як арт-об'єкт, хочу його продати і на виручені кошти перерахувати на ЗСУ.
Крім килимів, в колекції Рустама Давлетова є безліч картин. Як каже художник, натхнення приходить завжди по-різному. Бувало, що образ міг з'явитися навіть уві сні. Цю картину художник назвав «Віра в себе».
Ця картина мені приснилася, і я ще навіть зранку, просто не пивши кави, нічого, взяв холст і наніс.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.